Сергій Ухачевський. Курва війна. У серці московського народу проросла божевільна амбіція, що не знає меж. Вона може впливати тільки на пригноблені душі, а живиться трагедією усієї нації. Ця нація загарбницька, зажерлива і злиденна. У своєму рабському становищі вона мріє поширити власне тиранічне панування на інших. Слава, багатство, на які вона сподівається, відвертають її думки від ганьби, у котрій вона перебуває, а щоби змити з себе брудну жертву цілої спільноти та особистої несвободи, ця холопка, стоячи на колінах, мріє про панування над світом. Якщо ви думаєте, що ці слова сучасні, то ви помиляєтеся. Їх написав ще у далекому 1839 році Астольф де Кюстін у своїй книзі, у своїх спогадах про мандрівку Росією. Про що ця книга і який її жанр? Ви будете вражені просто, тому що нічого подібного я ніколи не бачила. Це книга на кшталт того, що трапилося якби. І хоча історія не знає такого моменту, що ми можемо змінити минуле, але просто уявіть собі, що було би якби. За деякими джерелами, Путін планував розпочати повномасштабне вторгнення в Україну ще у 2020 році. Але через пандемію ковіду цього не сталося. І цей роман – версія того, як могли би розвиватися події в Україні та в світі, якби держава-терорист таки розпочала війну в лютому 2020 року. Якби не пандемія, якби до влади в Україні прийшов інший президент, якби у нього владу відібрали військові. У будь-якому разі усе було би по-іншому. Але як? До вашої уваги авторська версія цих подій. Звісно, приємніше описувати історії людей без війни, без тих реалій, в яких ми насправді живемо, без обстрілів, без загибелі рідних. А так, курва війна і курви її нам принесли. Принаймні так вважає головний герой цього роману. Починається він доволі Фантастично, власне, мені це нагадує не те, що фантастику, навіть якусь комп'ютерну гру з одного боку, а з другого боку якийсь роман антиутопію. Ми бачимо зону, велику, величезну світ-зону. Сьогодні нас повернули в бараки, оскільки в кацапів було свято, вихідний день. Вони називали це «День воссоєдинення». За парканом було чути ранкове ревище місцевих з посьолка. Схоже, тутешня влада, призначена в'язничним начальством, бригадир в колонії, привітали і налила на честь свята бормотухи. Тепер вони співали під гармошку патріотичних пісень, волали «Я русский», «Катюшу», потім перейшли на блатні, «Вора любила, с ворами ходила», «Гоп-стоп, мы подошли из-за угла» та іншу єресь. Танцювали з гиканням і баб'ячим вищанням. Невдовзі це переросле у п'яні бійки, розборки та поножовщину з істеричними вересками місцевих молодух і надривним риданням їхніх дебілкуватих виплесків. Нічого нового та оригінального, все, як і сотні років тому. 21 століття. А тут ті ж столітні інтер'єри в посьолку і таборі, ті ж розваги, тільки у них нове свято, перша годовщина, День воссоединения. Ще один привід залити пельку водярою, набити морди одне одному, а потім і своїм бабам, і дітям, а заодно відгамселити собак, які розгавкалися, очманілі від безумства двоногих істот. Вечір закінчиться їхнім скавулінням і несподіваним утихомиренням усього посьолка під подмосковные вечера у цих ненависних сибірських нетрищах. А поки кацапи в посьолку заливали пельки водярою і ревіли свій шансон, ми співали стиха інших пісень. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили, усе життя спокутувать борги. Скулили пси і кулі голосили, якщо є диво, це одне із див. Не знаю, де набралась вовча сила, не відаю, як тільки я дожив, не плакав, не боявся, не жалівся від тих часів студеної пори. Старий я, що піти тепер в криївки, та знову розпинають прапори. Я вважаю, що зараз саме час придбати і почитати цю книгу, яка є як ніколи актуальною. Сергій Ухачевський «Курва війна». Видавництво «Богдан» рекомендує.